Всім привіт! Немає хліба жодного шматочка. І на вулиці така погода, що не піду за хлібом. Тому сьогодні настав час приготувати хліб в пакеті. Що необхідно? 400 мл теплої води, 10 грамів сухих дріжджів або 30 живих, чайна ложка солі, он вона заховалася, чайна ложка цукру і 3 столові ложки олії і 700 грамів борошна. Від нього будемо відпихуватися. Що зараз роблю? Зараз воду, цукор і дріжджі змішую, щоб так, знаєте, щоб дріжджі розійшлися. Даю сюди сіль, перемішую і додаю потихеньку просіяне борошно. Грамів 600 відразу висипаю, а те потім буду дивитися по тісту. Зараз відправлю, потрібно 3 столові ложки, я поки що одну і дві, а одну залишу для того, щоб вимішувати це тісто. І просто-напросто зараз швиденько вимішую і замішую тісто м'якеньке. Ложку тісто. І отак. І підсипаєте потрішки. Мені не дуже зручно вимішувати в цій чаші, тому я її отак всю протерла і тепер замішую вже на столі. У мисці залишилося, так воно і залишиться, тому що тісто у мене вже по консистенції готове. Оце все, що у нас такі дрібненькі частинки, все сюди. Так, вимісила. Тепер беру ту столову ложку олійки, що залишилася, і наливаю в миску. Дуже швидко все готуємо, подивимося, що ж у нас вийде. І сюди відправляю тісто. Тісто м'яке, воно не забите. Отак розплескала, прикрила плівочкою, серветочкою і десь на годину в тепленьке місце, щоб тісто виросло. Година пройшла, я дістаю наше тісто. Тут у нас. О, дивіться, як гарно підійшло. Чудово підійшло. Відразу вмикайте духовку 180 градусів, нехай прогрівається. А ми з вами те саме борошно, що в нас залишилося тут. Ми зараз трішки отак присипемо і висипаємо тісто. Чисто, дивіться, як воно все вийшло, яке воно м'якусіньке, воно просто чарівне. Так, перебиваємо його. Можна було і не присипати борошном, я вам скажу. Трішки отак розтягну його і потім тісто зверну рулетом. Так, тут закриємо це все під низом борошном. Це багато.
Отак підіб'ємо. Зараз його засовуємо в рукав, щоб він там Можна відразу порізати. Давайте краще ми зараз рукав його засунемо, а потім зверху зробимо розрізи. Рукав, звичайно, є з отакою стрічкою, якою можна, її виймаєш і зав'язуєш, а можете зав'язувати отакими застібочками. Це як ви бажаєте. Отакий рукав для запікання, дивіться, щоб всередині була така стрічка. Це дуже зручно. Ось ви відкриваєте цей рукав і ви виймаєте цю зелену стрічку. Зараз я вам покажу. Так, ось вона. Отак підтягнули, на два розрізали, і це буде у вас дуже така щільна зав'язка. Бачите? Зав'язую одну сторону. І тепер беремо цей наш батон, рулет. Ой, обережно отак на руку. І відправляємо сюди. Зараз ми його формочку йому придамо. Не хвилюйтеся, гарненько так викладайте його. Подивіться, що він так у вас однакової товщини був. І зараз ми зробимо надрізи. Я купувала отакий спеціальний ніж для хліба, чи просто лезом. Ріже добре. Якщо у вас немає, можете канцелярським отим металевим розрізати. У мене розрізало гарно. Отак прикрийте трішки, але не закручуйте. І залишаємо в тепленькому місці на столі, нехай хвилин 20 підійде. Ось дивіться, 700 грамів, дві такі, навіть три гарнючі ложки борошна закінчились. Тобто ви взяли загальну вагу борошна і не все висипаєте, а потім уже дивитеся, регулюєте самі. Знаєте, я от неправильно зробила те, що оцей рукав потрібно було відразу класти вже на лист, на якому ви будете випікати, щоб зайвий раз не тягати цей батон туди-сюди. Отак. Так, ну що, досить уже йому вистаюватися. І тепер я беру цей пакет, збираю так само, як там, залишаючи простір, отаку повітряну подушку. Отак. І зав'язую. Духовка нагріта, відправляю. 180 градусів, 40 хвилин. Будемо дивитися. Ну що, 40 хвилин вийшло, я не відкривала. Ой, дивіться, який красунчик, ой, який красапулька. Все вимикаю і дістаю. Я мало його в борошно обсипала. Так, зараз відкрию.
Так, нехай лежить, зараз я його прикрию трішки серветочкою. Так, ну що, давайте звільнимо. Ой, який він повітряний. Дивіться, який він красивий. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ну що, нехай отак він звільнений, охолоне повністю, тому що він гарячий. Все, ми хліба більше купувати не будемо. Треба більше трішки розрізати, тому що, бачите, трішки отут ось розірвало, але взагалом, ой, яка це краса. Вже все охололо, і зараз ми з вами наріжемо і скуштуємо цей хліб. Ой, який він гарний, який же ж він гарний. І тепер давайте відріжемо шматочок. Дивіться. Боже, яка краса. Дякую за цей рецепт. Який він пахучий. Я вам скажу, що чесно. Борошно купуємо, дріжджі, що були в холодильнику, і ніхто купувати отой надутий хліб не буде. Тому що це дійсно смакота, ну дійсно. Дивіться, який хліб. Я вам не можу передати, наскільки це смачно, наскільки це гарно виглядає. Ну, він вже не такий хрусткий, тому що він же ж у мене був під серветкою. Якщо хочете, щоб був такий хрусткий, залишайте. Ну, це просто те, що кожна господиня шукає і бажає робити. Я бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Готуйте, нехай у вас все виходить. Дякую за рецепт. Він дійсно дуже-дуже гарний. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся буханкою. Відкусуйте, як в дитинстві. Та кусайте!